Наразі, на жаль, на залізничному вокзалі, на автостанціях вже не зустрічають внутрішньо переміщених осіб. Раніше так це було, і одразу багато організацій пропонували свої послуги, розказували, хто чим займається, і тут вже людина одразу відчувала підтримку. Зараз важче, навіть безкоштовна евакуація, вона безпосередньо до міста, а далі людина має сама вже шукати, де і що їй треба. Є інтернет, можна там пошукати, але я раджу завжди йти до організації. Наприклад, благодійного фонду «Вітри змін» є декілька гарячих ліній на українській мові і на ромській мові. Наразі в Одесі є декілька локацій, де безкоштовно можна поселитися ВПО. Я знаю, в селищі Котовського є, так само є в центрі Одеси, тобто декілька варіантів можна знайти. На Хімічній. Майже в кожній з цих локацій є дитячий простір, де мама з дитиною може отримати психосоціальну підтримку, адже це дуже важливо, щоб відчувати себе в ресурсі і дитина могла легше адаптуватися. В нас, наприклад, є мережа дитячих центрів денного перебування, де так само абсолютно безкоштовно логопед, психолог, вчитель англійської, вчитель музики працюють з дітками. Це міні-група, де є вихователь. І один з таких центрів знаходиться Базарна 28, приміщення дуже безпечне, воно вже йде як бомбосховище, воно цокольний поверх. І там з дітками у невеличкій групі займаються чудові вихователі. В нас наразі є ще декілька вільних місць, тому можна звертатися. І багато жінок, які приїжджають з дітьми, вони влаштовуються до нашого центру, вирішують потрошку свої проблеми. Я виїхала у серпні 22-го року з Херсона з окупації з двома дітками. Я шукала гуманітарну допомогу, але саме так я і знайшла роботу, і знайшла, де влаштувати своїх діток. Я просто спілкувалася з працівниками фондів і запитувала, що ще є. Тому я раджу приходити і запитувати, не боятися. Язик до Києва доведе, якщо вас довів до Одеси, то питайте далі, і він виведе вас до успіху.